Добрий день, з вами інформатор. Зараз ми знаходимося біля писанки на кільці, неподалік від автостанції, і спробуємо безперешкодно потрапити всередину. Поїхали! Тепер потрібно повернутися назад. Як на мене, найоптимальніший шлях це той, який я зараз оберу, бо з нього принаймні проглядається весь трафік. Це завдання не з легких, направду. Довелося бігти перед машинами, бо інакше ми би постояли там ще хвилин десять так точно. Ось такий квест у нас вийшов. Сподіваємось, вам пощастить не натрапити на такий страшний трафік, як це сталося з нами. Дякуємо.